Давайте просто зафіксуємо. Російські війська вже в місті. Оці повідомлення там від аналітиків, британської розвідки, Інституту війни про те, що бої вже тривають в місті, і про те, що російські війська дійшли до центру міста. Ви це все підтверджуєте? Це відповідає дійсності?
Так, противник вже знаходиться практично в місті і контролювати вже його там пересування вже доволі тяжко, тому що ми готувалися стримувати противника на підступах його.
Ага.
Ми працюємо на північній стороні, вони прийшли з південної, просунулися доволі швидко і неочікувано для нас, по факту там ще були передові позиції, вони там ще є, де тримають на краю населеного пункту, але вже всередині є диверсійно-розвідувальні групи, які утворюють засідки і працюють по нашим логістиці, по нашій техніці.
Ви змальовуєте, ну, доволі зрозумілу картину, і в мене виникає питання, а є сенс ще українським військам перебувати в місті?
Покровський напрямок.
Ну, до кінця сказати я не можу, але в будь-якому випадку
Російські війська просуваються вглиб оборони подалі тримають успіх. На Селидове, що за 15 кілометрів від Покровська, ризикує опинитися в Частина виїжджає на броньованому автомобілі на
місто до кінця там дуже міські бої, вони взагалі дуже важкі. І якби особисто я там не бачу великого сенсу там закріплюватися там і тримати там в місті бої вести, тому що це дуже доволі складно контролювати пересування ворога і де вони знаходяться. Хоча буквально неділю назад ми там проїжджали туди, і там навіть і цивільне населення, я вам скажу, навіть і магазин працював там. Ну так, але там,
Дуже швидко, виходить, просунулися.
ну, ми дуже довго тримали. Дуже довго тримали околиці Селідова, і вони ніяк не могли.
Угу.
Вони дуже багато втрачали, дуже багато було спроб, штурмових спроб. Вони дуже багато втратили піхоти, техніки на підступах. Вони намагались, намагались, але в будь-якому випадку всім зусиллям десь приходить колись якийсь час, і вони, відповідно, також і зайшли.